Любесенькі, ну що ж, будемо куштувати наш тунець. Чесно скажу, я вперше його готую. Підходила досить специфічно до цього рецепту, до цієї рибки, вірніше. Е, ну, погнали, зараз будемо смакувати. Беремо перший шматочок. Тунець в кунжуті зі спеціями. Додаток я підготувала авокадо. От, ну що ж. М-м, дивіться, дивіться, який він всередині. Прикольно. Це просто неймовірно. Люди добрі. Хто там його віз з В'єтнама до нас в Україну? Щира вам дяка. Боже, це так смачно. Обалдеть. Кому сподобався рецепт, підписуйтесь, тисніть лайк. Далі буде ще смачніше.